Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих і Бог над усім. Біблійна історія розповідає про битву при Гаваоні, коли вороже військо бігло від ізраїльтян. Господь кидав на ворогів з небес великі камені, і вони вмирали. І більше було померлих від каміння граду, ніж тих, які загинули від зброї. Того дня народ Божий переміг, адже перемогу дає Господь. Подивимося ще, коли цар Охозія послав воїнів за пророком Іллею, щоб схопити його. Ілля сказав воєначальнику: «Якщо я чоловік Божий, то нехай зійде вогонь з неба і попалить тебе і твоїх 50 вояків». Так і сталося. Вогонь вразив загін воїнів, а також наступний, який було послано з цією ж метою. Продовжуємо читати Біблію. Цар Асирійський хотів захопити Ізраїль, але Бог через пророка Ісаю сказав: «Я буду охороняти місто, щоб спасти його заради себе і заради Давида, раба мого». Тієї ж ночі ангел Господній вразив у асирійському таборі 185 тисяч чоловік.